25 грудня за григоріанським календарем Римо-католицька церква святкує Різдво Христове – одне з найголовніших свят, що символізує повернення чистоти й духовності в світ. У Харкові в різдвяний вечір у соборі Успіння Пресвятої Діви Марії пройшла святкова меса.
Цього року ми це свято святкуємо в час, коли війна є на нашій землі, в нашій країні. Різдво Христове справді дає нам надію. Вітаючи вас сьогодні зі святом, хочу побажати, щоб ми ще з більшою вірою і надією зверталися до нашого Господа. І Він дасть також нам силу перемогти, звільнити нашу землю, і Він нехай подасть мир для нашої батьківщини.
Це велике свято для нас, бо ми з Харкова, але ми довгий час були не в Харкові. Наш папа залишився як волонтер, а ми були в Житомирі. Це була моя найбільша мрія – повернутися додому, прийти на свято в храм. І от, знаєте, це емоції переповнюють, бо здійснилася моя мрія, що ми можемо приїхати і можемо відсвяткувати, і можемо наповнитися такою благодаттю, як сьогодні. І це така велика надія.
Різдво особисто для мене в тому, що приїхала моя сім'я. Моя родина приїхала до Харкова, повернулись, і це є, безперечно, найбільш за 9 місяців самотності, скажімо так, у Харкові і праці, то це нагорода. Ми єдні всі люди. І от цього я бажаю, щоб це відчуття продовжувалось. Знаєте, якщо це відчуття буде в нас в нашому місті далі, то ми перевернемо гори. Ми не тільки відбудуємось, ми покажемо всьому світу, як треба жити. Але оця єдність, яка безумовно відчули ті, хто був тут, ті, хто був там, але був з нами. Оце відчуття, воно дорого стоїть. І я вважаю, що, знаєте як, кожна біда чомусь вчить. І ця біда нас навчила, має навчити тому, що ми маємо бути єдні, тоді ми не переможемо. Все.
Хочеться, щоб поскоріше захисники повернулися додому, щоб усі сім'ї святкували такі свята разом. Це бажання кожного українця, особливо харків'яни вже хочуть миру. Ми маємо мати терпіння для того, щоб збувалися наші молитви, для того, щоб все, чого ми бажаємо, воно збулося. І я дуже сподіваюся, що мир скоро настане і всі ми будемо святкувати свята разом.
У цей день ми всі молимось за нашу Україну, ми всі молимось за наш рідний Харків. Це місто герой, місто, яке витримало, дякуючи Господу Богу, дякуючи молитвам, витримало натиск агресора, вистояла. Ми молимось за наших героїв-воїнів, які боронять нашу землю, які виборюють майбутнє наших дітей, які виборюють право назватись українцями, виборюють право називатися українською нацією. І у цей день я хочу привітати вас усіх і разом з вами попросити у Господа Бога усім нам перемоги і миру.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харківські ізвістія.